Друзі, привіт! Я вітаю вас на елементах, і говорити ми з вами будемо про позиціювання. Це супер важливо, тому що позиціювання саме воно відповідає на питання, а хто ви такі? Прямо за мною знаходиться король звірів. Він не сам так себе назвав, але це позиціювання йому дуже допомагає в житті. Як правило, ви ті, що ви самі про себе говорите. Тому те, що написано у вас в шапці профілю, означає, що ви саме такі, і скоро люди почнуть вас називати цими словами. Взагалі, з поняттям позиціювання дуже сильно пов'язане поняття top of mind. Top of mind – це перший, хто приходить в голову при згадці якоїсь певної конкретної теми. Ну, наприклад, хто у вас приходить в голову першим, якщо говорити про продажі, або якщо говорити про банк. Напевно, якщо ви в Україні, то вам першим в голову прийде Монобанк. І це саме є те, що називається top of mind. Як правило, коли нас просять назвати щось в якійсь категорії, то ми згадаємо не більше трьох компаній, які це роблять. Саме тому, ну, наприклад, скажу вам не газовану водичку назвати. І, скоріш за все, у вас там буде якась Моршинська, Бонаква і ще щось. А це означає, що, перше, не варто на ринку бути першим. Варто на ринку бути останнім, після якого вже немає змісту робити щось таке саме. Після того, як зробили Google, стало недоцільно йти в ринок пошуковиків. Після того, як створили Facebook, стало недоцільно йти в ринок ось такого типу соціальних мереж. Тому саме ви можете зробити це позиціювання під те, ким ви хочете стати. Як це зробити на практиці? На практиці ви можете входити в 5%, верхніх 5% ринку, якщо ви поставите собі це за ціль. Я рекомендую вам поставити собі це за ціль. Війти не в 1%, там прям тяжко, а війти в 5% того ринку, на який ви цілитесь. Можливо, це буде ринок вашого міста, можливо, це буде ринок якогось конкретного району, можливо, це буде ринок України або ринок світовий. Думайте зразу, як ви можете стати в цьому ринку великим і, знаєте, цільтесь в місяць, в зірки точно попадете. Тому що для того, щоб позиціювання спрацювало, вам потрібно зробити якусь випуклу одну конкурентну перевагу. Не все підряд, а одну єдину конкурентну перевагу. Що це може бути? Беремо компанію Apple. Apple – це товари технічні для дизайнерів. Раз. Друге, вони позиціонують свої товари як цілісну екосистему, а не просто як виробників телефонів, комп'ютерів, наушників або ще чогось такого. Це важливо. І саме головне в них – це дизайн. Apple – це дизайнерська компанія в світі техніки. Подумайте, ким ви можете стати в світі чогось. Взагалі, якщо ваш продукт асоціюється з певною категорією, ви виграли. Якщо банк – це моно, значить моно виграв цей ринок. Ура! Клас! Тому Що ви можете зробити наступне? Наступне ви можете подивитися, а на що саме, в яку одну точку ви можете бити дуже довго. І бажано, щоб це не були такі категорії, які і так мають бути. Наприклад, дуже якісний товар. Це категорія, яку дуже тяжко спозиціювати, тому що взагалі-то будь-який товар має бути якісним, і це ваш переб'є будь-який конкурент. Плюс будь-який негативний відгук буде бити в ключову цінність вашого товару. І це знов робить ваш рух тяжчим, ніж він може бути. Найгірше позиціювання в світі – це позиціювання на ціні. Це позиціювання на тему «У нас найдешевший товар на ринку». Знаєте чому? Тому що якщо ви найдешевші сьогодні, то це взагалі не факт, що ви будете найдешевші завтра. Будь-який конкурент, який запропонує дешевшу ціну, вбиває ваше позиціювання. Тому не варто цього говорити. Крім того, ви можете сказати це по-іншому. Ви можете сказати, що в нас найбільш оптимізовані процеси, і тому ми можемо запропонувати вам справедливу ціну. Взагалі люди ніколи не хочуть платити найдешевше. От уявіть собі, що хтось прийшов додому і хвалиться тим, наскільки дешево він заплатив за свій продукт. Ну не буває ж такого. Він, скоріш за все, похвалиться вигідною покупкою. Він, скоріш за все, похвалиться тим, що він молодець, тому що він купив, вибрав найкраще з можливого в своїй ціновій категорії. Наостанок, уявіть собі автомобіль. Ось тут з'явиться цей автомобіль, це перлина африканського ринку автомобілів. Завдання довести його до середнього європейського Volkswagen Polo. Як думаєте, це можливо? Ми можемо взяти, виправити в ньому шасі, можемо виправити в ньому рульову, можемо з кузовом щось зробити. І чому я вам зараз його показую? Тому що це те, що вам продають всі інфоцигани. Всі говорять вам, що є якийсь один чарівний рецепт, якась одна фішка, одна автоворонка, або тільки продажі, або тільки маркетинг, або тільки заведи CRM-ку, або тільки робота з мисленням. От щось тільки одне, ви це виправите і все стане краще. Кожен раз, коли вам продають наступну чарівну таблетку, будь ласка, уявіть ось цей автомобіль біля вас. Подумайте, що саме його виправить? Робота з кузовом, чи рульова, чи шасі, чи ще щось. Кліренс може змінити, Бог його знає. Насправді ніщо не виправить. Чому? Тому що занадто багато не так. Завжди, коли у нас проблема з маркетингом, в нас все пов'язано зі всім. Це означає, що нам треба робити щось з продуктом і вертатися в блок продукт, і його переробляти до середньостатистичного рівня. Або лайфхак – шукати інший ринок. Шукати ринок там, де ваш продукт буде унікальний, там, де ваш продукт буде конкурентно здатний. Саме тому зараз багато світових компаній ринулись на ринок власне Африки.
Чому? Тому що там зараз умовні 90-ті в Україні, коли ти просто щось зробив і це вже купують, тому що такого ніхто ніколи не бачив. Ваше позиціювання залежить на всі 100% від вас. Спробуйте зробити його унікальним.